Вітаємо всіх наших і не наших на каналі МТБ. Нарешті, нещодавно на офіційному сайті Євробачення було оголошено про запуск фестивалю на заміну відміненого конкурсу. Що це буде, який формат та багато чого іншого в цьому відео. Поїхали! Eurovision Europe Shine a Light вшанує всі цьогорічні пісні у неконкурсному форматі та зробить безліч сюрпризів для шанувальників та глядачів вдома. Шоу будуть вести голландські ведучі Євробачення 2020 Шантал Янсен, Ецілія Ромблі та Ян Сміт. До речі, Ецілія Ромблі була учасницею Євробачення двічі – в 98-му році та в 2007-му. Відомі артисти Євробачення також будуть запрошені взяти участь у об'єднанні Європи завдяки вже відомим хітам із цього конкурсу, виконаним у знакових європейських місцях. Очікується, що пряма трансляція триватиме приблизно 2 години. Це десь вдвічі менше, ніж дійсний прямий ефір фіналу Євробачення. Більш детальна інформація про мовників, які транслюватимуть цей захід, буде розкрита в найближчі тижні. Також фестиваль буде транслюватися на офіційному каналі конкурсу в YouTube. Голландська інтернет-зірка, що, до речі, у січні місяці цього року здійснила камінг-аут Нікі Tutorials, створить спеціальний контент для цієї трансляції. Сіце Бакер, виконавчий продюсер 65-го конкурсу Євробачення, сказав: «Ми хочемо зробити шоу, яке приділяє увагу не тільки 41 артистам, які мали з'явитися в Роттердамі, але й надихне тих, хто вдома, та з'єднає людей з усієї Європи та за її межами у ці важкі часи. Звичайно, ми також будемо шанувати тих, хто постраждав від коронавірусної кризи, і тих, хто так наполегливо працює над її знищенням. Давайте зробимо це незабутнім моментом в історії Євробачення». ІБЮ оголосив тижнем Євробачення з 10 по 16 травня, заохочуючи всіх радіомовників Європи присвятити увагу учасникам цього року та історії цього конкурсу. До речі, минулого тижня на нашому каналі вийшла перша частина історії Євробачення. Ласкаво просимо до перегляду. Ну, а з вами було МТБ. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео. Па-па!